А, і так, ось ми потрапили на сьомий поверх. Квартира у нас знаходиться ось тут а, по прямій. Ось наші двері. А, заходимо у квартиру. Нагадаю, це а, комплекс преміум сегменту Ж К «Білий Слон». Знаходиться за адресою вулиця Професорська, тридцять чотири. Це а, квартира загальною площею сто тридцять чотири квадратні метри. М, Двохкімнатна, дуже велика, з кухнею, вітальнею. А, ходімо дивитися. Так, одразу ми потрапляємо, бачимо ось таку а, вітальню. Вітальня у нас об'єднана з кухонною зоною. Ось так виглядає наша кухонна зона. А, вбудована у нас тут мікрохвильова піч, є духова шафа, а, електроплита чи індукційна а, піч це, є а, мийка ось така, кухонні меблі в а, потолок. Далі ми потрапляємо, бачимо, тут є ось така кладова кімната, або можна її а, приспособити під гардероб. Далі ми потрапляємо в санвузол. Тут можемо також наблюдати таке велике дзеркало, є мийка, навісний унітаз, душова кабіна ось така. А ось як це все в нас виглядає. Далі тут такий коридор. А справа у нас одна кімната ось така знаходиться. Також велика, приємна, з висок-, з високими стелями, з ось таким видом з вікна. І далі ми з вами потрапляємо в санвузол. Ще ось такий один великий санвузол. Тут у нас є пральна машина, біде, також навісний унітаз. Ось так це все у нас тут виглядає. Далі ми потрапляємо в наступну кімнату. Ось така у нас простора світла кімната з шафами. Тут є вже робочий простір та окна тут виходять у двір. Ця квартира підходить під програму єоселя, євідновлення. Всіх, кого може зацікавити пропозиція, звертайтесь, будемо раді вам допомогти в придбанні елітної а, нерухомості в комплексі Ж К «Білий Слон». А, записуйтесь на перегляд та телефонуйте мені. Усім гарного дня. Пока-пока.